Вітаю! В ефірі програма «Влада і громада». Нещодавно у травні відзначили Європейський день парків. Наситити повітря киснем, створити нові місця для відпочинку на свіжому повітрі, додати естетики. Це далеко не всі функції міських парків та скверів. Зокрема, завдяки великій кількості зелених насаджень, Хмельницький є одним із екологічно найчистіших міст України. Про зелені оази міста поговоримо із заступником департаменту інфраструктури міста, начальником міського управління комунальної інфраструктури Василем Кабальським. Вітаємо у нашій студії.
Доброго дня.
Тож, Василю Нарцисовичу, почнімо з головного, що у місті з'явиться парк героїв вздовж річки Південний Буг. Розкажіть про цю ділянку, які масштаби її, яке головне її значення, які рослини тут будуть насаджені?
Так, у двадцять третьому році закінчилось відведення земельної ділянки під влаштування парку, парку героїв, як називають його, загальною площею дев'ятнадцять гектарів. Це права, ліва сторона річки Південний Буг від вулиці Свободи до вулиці Старостинське шосе. На даній ділянці проведені першочергові роботи щодо її підготовки і планується будівництво, влаштування парку геро-, наших героїв. На даний час проводяться роботи з розчистки даної території, підготовки під будівництво, під ті заходи, які будуть заплановані щодо будівни-, щодо розвитку даної території. Планується провести обговорення даної концепції розвитку даного парку, що там має бути, які побажання. Побажання будуть прийматися як від мешканців міста, від родин наших героїв, також від спеціалістів, архітекторів. І в подальшому, думаю, виберемо надійну концепцію розвитку даного парку, і це буде прикраса нашого міста і вшанування наших героїв.
А є вже якісь плани, які там рослини будуть насаджені?
Е, таких планів немає, тому що ще планується обговорення. Е, хочемо знати пропозиції, які будуть давати, які будуть давати родичі героїв, е, архітектори, дизайнери будуть давати. І тоді буде вироблена одна концепція, яка буде втілюватися на даній території. Може, це буде ну, поділено на, на, на локації, різні локації будуть. Тобто воно йде в процесі е, на даний час обговорення. В цьому році, я думаю, що ми проведемо ці обговорення і вже будемо мати такий план розвитку. А насадження, насадження будуть різноманітні, але з урахуванням нашої місцевості, умов нашого зростання. В першу чергу це будуть великі дерева, високорослі дерева, які будуть характеризувати наших захисників і їх вшановувати.
Щодо парку культури і відпочинку імені Михайла Чекмана, як прогулянка цим парком нагадує хмельничанам і гостям міста про страшне сьогодення?
Ну, на території парку Майже зараз весною вшанування героїв, День захисника відзначалися, влаштовуються локації, залучення військових, військової техніки, і відзначаються дні, міроприємства відбуваються. Також в минулому році на території парку було споруджено дитячий майданчик «Павук». Це його проєктант і ідея влаштування даного майданчика належить загиблому герою Андрію Черніцькому, на честь якого і було споруджено цей пам'ятник. Це одна з таких нагадувань про сьогодення. А так, в парку відбуваються заходи з залученням військових, з залученням волонтерських, волонтерських рухів, які на підтримку наших Збройних сил.
Оскільки парк імені Михайла Чекмана є таким, де збираються найбільше людей навесні і влітку, як цьогоріч прогулянка тут буде дивувати наших хмельничан та гостей міста? Йдеться про рослини, можливо, нові, якісь локації, відпочинок, зоокуточок.
Так, в цьому році, на жаль, не такі плани, які у нас були попередні роки, тому що першочергові плани і допомога нашим Збройним силам військового бюджету. Але в цьому році ми плануємо відновити роботу нашого фонтану. Комунальне підприємство за власні кошти має відновити його роботу. Також зараз є таке бачення, така пропозиція. В цьому році зареєстрований проект участі щодо купівлі капібара. В нашому парку це такі найбільші гризуни, і вони дуже позитивні, вони такі дуже лайт, ну, такі класні, можна сказати. Ми зараз, комунальне підприємство винесло на проект участі один із проєктів купівлі даних звірюшок, до двох цих звірів, які будуть в нашому парку, і це буде такий магніт для і дітей, і військових, для їхнього відпочинку, для задоволення. Це також в цьому році закупили ми єнотів, нових таких, теж такі вони звірюшки, прикольні, <laughs> грайливі. Але в це, от кажу, ми, зараз ми розглядаємо цей проект, якщо він під, якщо його підтримують містяни, то ми закупимо дві капібари, самця і самочку. Це буде такий наш прорив. Також, як сказав, фонтан маємо відремонтувати. Щодо посадки дерев, ми кожен рік садимо зелені насадження нові, не в тих масштабах, які би ми хотіли, але висаджуємо і квіти, і плануємо висадку нових дерев, там тюльпанове дерево, таке, квітучі дерева, такі, що вони були. Це була типу, така локаційна прикраса. Що ти воно там казали, йдемо до тюльпанового дерева. Це була ознака, місце, яке стараємося. Та родзинка така.
Родзинка якась для міста.
Не в тих об'ємах, які ми хотіли, але Але першочергово у нас є допомога Збройним силам. Як ви знаєте, на місто Хмельницький перше місце зайняв за допомогою, майже чверть бюджету міської ради пішло на допомогу. І ми це підтримуємо і продовжуємо допомагати.
Окраса парку імені Михайла Чекмана – це водойми. Як турбуєтеся про їх належний стан?
Е, так, е, в нас є проект оздоровлення річки Плоске, так як наші всі водойми, вони зв'язані з цією річкою. І, на жаль, через військові дії, через війну цей проект не є реалізований. Сама суть цього проекту – це є забезпечити регулювання води в річці Плоске. Якщо ми піднімаємо воду, піднімається вода і в наших каналах на території парку, вона циркулює, вона оздоровлюється. На жаль, даний проект, як сказав, не реалізовується, через то парком були закуплені резинові фонтани, які забезпечують киснем воду, що дає, що унеможливує її цвітіння і сторонні запахи, просто оздоровлюється вода так. На даний час, поки у нас закуплені такі фонтани, які встановлені в районі зоокуточка, вони працюють і на даний час поки так буде йти.
Чи заплановано якісь вагомі роботи у дендропарку міському?
По дендропарку, так, це є на даний час е, така розвиваюча локація для відпочинку, мікрорайон, виставка, він забудовується, багато нових масивів і він роз, розвивається. На даний час, в минулому році там з'явилася нова локація Божа, Божої Матері. Це місто подарували цю скульптуру, біля неї зробили благоустрій. І це такий є також осередок, де люди відпочивають. Але на даний час ми тільки зможемо підтримувати існуючі благоустрій і доріжки в належному стані, так само ігрові майданчики. Щось такого нового на цьому році не передбачається. Тільки так, так, тільки обмеження, військовий стан.
Через воєнний час.
Може, якісь незначні такі, подивимося по фінансовому році, якщо у нас буде така можливість, може ми незначні якісь нові локації будуть відкриватися, але такого щось грандіозного, то, на жаль, не передбачається.
А є потенційні ділянки в місті для створення скверів чи парків? От знаємо, що завершилася вже майже реконструкція біля ресторану ка еф сі ділянки.
Так, за останні роки на території не тільки міста, а й нашої громади було відведено більше ста ділянок під, під створення зелених зон, скверів і парків. Це майже чотириста гектарів землі. Це ділянки площею від пару сотих до гектарів, так як я сказав, парк героїв дев'ятнадцять гектарів. Наступна ділянка за Старостинським шосем до вулиці Трудової, там сорок гектарів землі відведено під парки. Ми відводимо і в кожному мікрорайоні у нас відводяться такі ділянки. Як ви сказали, коло ка еф сі зараз, ну це тут за спонсорські кошти виконується. Місто розпочало роботи по облаштуванню такої зеленої зони на вулиці Болбочана, там, де розвертається наш громадський транспорт. Там поставлені борти, розпочаті роботи, але в зв'язку з обмеженим фінансуванням, на жаль, до кінця її довести не можна. У нас є багато планів, такі міні-парки, міні-зелені зони по майже всіх мікрорайонах. Ми їх будемо розвивати в межах наших можливостей, але така робота буде йти, і в кожному мікрорайоні будуть зони відпочинку, тихого відпочинку, там, де можуть люди сісти, відпочити, насолоджуватися прикрасою нашого міста.
А нагадайте загалом, яка площа усіх зелених зон Хмельницького, скільки в нас парків, скільки скверів? Чи вистачає цього для належного забезпечення киснем міста?
Ну, норматив озеленення в місті на одну людину майже він витриманий. В зв'язку з, у нас є існуючі парки, які вже були відведені, їх загальна площа десь в районі ста двадцяти п'яти гектарів. Це включає дендропарк великий, такий, там тридцять гектарів, парк Чекмана п'ятдесят п'ять гектарів, це такі най-, найбільші парки. Плюс, ти також сказав, що було відведено майже сто нових ділянок, це, я ж кажу, площею від пару сотих до сорока гектарів. На даний час, як я вже був сказав, це близько сорока, чотириста гектарів зелених зон, які в подальшому будуть проєктуватися, розроблятися і будуть облаштовуватися під такі будівництво парків.
Ну, передусім, парки – це рослини. Окрім традиційних для нашої місцевості рослин, насаджуєте і декоративні, як сакури, магнолії. Як вони приживаються у нашому кліматі і взагалі як мінливий клімат теперішній впливає на паркові культури?
Ну, клімат змінюється, ми це бачимо. Значно знизився рівень ґрунтових вод, і ці дерева, які був їхній тут ареал зростання, вони всихають і відходять. Це найперше, це в нас горобина. У нас ще років двадцять в місті були насадження горобини. В даний час їх майже немає. Якщо є десь це поодинокі дерева, вони перші, які відійшли в зв'язку з зміною клімату. Також починають всихати ясенові насадження, ялин, ялини зараз пішли хвойні. Ну, є питання, але це питання такого глобального кліматичного. На даний час ми стараємося в місті висадити більш такі стійкі насадження, це клени, липи, граб, які є пристосовані до наших умов. Екзотичних, так, при вході в парк Чекмана і на території Чекмана були висаджені магнолі, е, сакури, які цвітуть і кожний рік при вході, там взагалі ділянка вхідного, коло камінця, як кажуть, там зробили благоустрій, там зараз шикарна територія, на якій і лавочки, і рослини. Це є візитівкою нашого парку і вхід в парк. Також квіткові алеї по парках, висаджені сакури, які цвітуть, які дають красу.
Тюльпанові дерева зараз ми садимо. В дендропарку є існуюче велике дерево на дитячому майданчику. Також в парку Чекмана планується висадити їх. Ну, вводимо ті, вводяться ті насадження, які є пристосовані до наших умов і дають нормальний приріст і зростання.
А вони потребують якогось додаткового, додаткової турботи про них?
Ну, турботи в період приживленості до переведення їх в експлуатаційний вік, так називаємо, всі дерева потребують. Це полив, догляд, підрізка, формування крони, це все проводиться, спеціалісти комунальних підприємств ці роботи виконують. У нас е, два представника управління пройшли навчання по догляду за деревами, інспектор стану дерев, і вони впроваджують зараз свої навики на території міста. Також на підприємствах є люди, які чітко визначені за обрізкою дерев, які мають ці навики, вони їх обрізають, формують ті насадження, які будуть довговітніми і не будуть становити загрози в подальшому для мешканців.
Щодо культури відпочинку у парках, йдеться про сміття, вигул домашніх тварин. На якому рівні ця культура серед хмельничан і що для цього робиться? Чи достатньо урн, чи в належному стані паркові вбиральні, чи є місця для вигулу собак, або, можливо, є таблиці, де заборонено вигулювати собак встановлені?
Так, я хочу подякувати мешканцям і відзначити, що на останні роки культура дуже покращилася і приємно бачити, як йдуть молоді люди і старшого віку, і навіть якщо собака там зробила свої там дії, людина взяла пакетик, прибрала і не залишає їх. Да, це вже є культура, це є вже якийсь рівень, який ми ростемо.
По-європейськи вже.
Не так, як ми хотілося, що зразу, але це є потенціал, і він покращується, і це є показово. Також на території міста є два обладнаних майданчики для вигулу собак. Це в районі озера на мікрорайоні Озерна і по вулиці Франка напроти школи, друга школа зараз, не знаю, як вона називається. Там це обладнані місця, де люди можуть прийти, вони огорожені, вигуляти собак, там є зони для великих собак, для більших порід і для менших, щоб не заважали нікому. Це такі є обумовлені міста. місця. Також в планах було ще розвивати ці зони, але на даний час чуть пріоритети змінилися, але е, плани ніхто не відміняв. Вони будуть і будуть реалізовані. Також е, вигул собак здійснюється в наших, в заплавах наших річок, саме річка Південний Буг, річка Кудрянка, Плоска, там, де є великі території для вигулу. Там вони здійснюються. Щодо вбиралень, так, їх би хотілося більше, але за останні роки значно підтягнулося, і парк Франка нова вбиральня відкрилася, парк Шевченка відкрилася вбиральня, в парку Дендро, в парку, дендропарку нова вбиральня так само побудована, яка дані і в парку Чекмана дві вбиральні відкрилися. Ці вбиральні є для інклюзи... є кабінки для інклюзивності, є для чоловіків, тобто це вже такі європейські, нормальні, де можна підійти, прийти і дитину пеленати, і дати догляд, ну, забезпечення. Також торік відкрилася вбиральня на кладовищі мікрорайоні Раково, там, де наша алея слави, там зараз основне кладовище міста, відкрилася так само алея, вбиральня, яка забезпечує і це. Так, хотілося б їх ще більше, але ми в цьому напрямку працюємо. І
Головне, щоб зберегли те, що є, так в гарному належному стані.
так, так, на жаль, от е, найкраща, напевно, в Україні, одна з найкращих в Україні вбиральня в парку Чекмана, е, дзеркальна, але вона зимою була побита і зараз потребує ремонтних робіт, за заміни скла. Тобто хотілося б наголосити на відповідальності, на толерантності нашим мешканцям щодо збереження того, що ми маємо. Але в подальшому ми плануємо розвиватися і нові об'єкти будуть створюватися.
На порозі літо, попри те, що зараз дуже нелегкий час для України, для міста, хочеться відпочити, особливо дітям. Чи функціонуватимуть влітку у парках усі атракціони, які зараз там є? І чи будуть створені для відпочинку у спеку спеціальні водоопорошуючі споруди?
Так, планується запуск... робота всіх атракціонів. На даний час колесо вже почало роботу, буде потепління, буде в належній погодній умови запускаються всі атракціони парку Чекмана. Також відкриваються локації в інших парках. Люди, приватні підприємці відкривають і батути, і машинки їздять для дітей. Щодо арок, так, при належній температурі будуть встановлені арки охолоджування, так як називається і в парку Чекмана, і на Проскурівській вони встановлюються. Ця робота продовжується, але в залежності від температури вони будуть виставлені і будуть для охолодження, для комфорту наших мешканців.
Ми вам дякуємо, Василю Нарцисовичу, за цікаву розмову. Сподіваємося, що усе зроблене для хмельничан збережеться в гарному стані. Бажаємо усім усього найкращого. До наступних зустрічей.